Свято переможців в житті запрошує дітей з усієї України. Свого часу вони були пацієнтами відділення дитячої онкології Національного інституту раку.
Хочу
Десять місяців лікувалась тут. Було три, бл- е, спочатку шість блоків хіміотерапії, потім операція і ще шість, е, три блоки ще було тоді. Мені тринадцять, а тоді, коли лікувалася, то мені було шість років, і вже сім років справляли там в лікарні після операції вже. Думала тільки про хороше, що ось відлікуюся, вже поїду додому. І ніколи в мене в голові не було таких думок, що може щось піти не так, як задумано. Завжди думала, що буде все добре.
Шлях до перемоги був складним і в малих пацієнтів, і у їхніх рідних, і в лікарів. Вітаючи присутніх, директор Інституту раку професор Ігор Щепотін відзначив позитивну тенденцію останніх років – виліковність онкохворих дітей.
Лариса, как всегда, меня поставила в очень жесткие рамки, сказала, чтобы я сказал
А завідуючий відділенням Сергій Павлик підкреслив.
Проценти, графіки. А ви у нас не проценти і графіки, ви у нас е, живий доказ е, нашої роботи, повірте. І е, ви молодці в будь-якому випадку. Що у вас в житті далі не ставалося, ви вже пройшли саме-саме страшне випробування в житті. Дай вам здоров'я.
Голова фонду допомоги онкохворим дітям Лариса Лавренюк влаштовує такі зустрічі третій рік поспіль. Цього разу для переможців у житті організували концерт. Виступали молоді виконавці, переможці різних конкурсів. На сцену почергово виходили то артисти, то діти, які пройшли нелегкі випробування та одужали, бо вірили у перемогу життя.
Прежде всего в этом помогает всегда вера. Это главное, то есть э, вера — единственная сила, против которой страх не может устоять. То есть э, прежде всего надо верить, э, каждому будет всегда по его вере дано в этой жизни. То есть э, всегда надо уповать на Господа Бога, то есть Он всегда поможет, э, поддержит, то есть в такие трудные минуты.
стены этого учреждения.
Усі переможці в житті отримали подарунки, але самі кажуть, головне – радість від спілкування та згадка про найдорожчі слова,
Мы дети.
На цю сцену в білому халаті і подивитися в очі того, кого ви вилікували.
почуті одного дня у цих стінах. Ти одужав.
Привітаємо! А тобі допомогти?